Говори ні впевнено і жорстко. Чому це важливо? Тому що часто люди мають мільярд ідей. На жаль, в соціумі не такі важливі ідеї, як важлива їхня реалізація. І ти як лідер будеш розвива... розриватися між різними пропозиціями, ідеями, думками і тому подібне. Що важливо, щоб не загубитися? Дуже важливо мати стратегію, напрям руху. Тому що якщо в тебе не буде напрямку руху, ти будеш кидатися в різні сторони. Ти будеш всім казати так, і кожна ідея буде хороша, яка буде надходити від того чи іншого джерела. Але велика кількість ідей тебе будуть розфокусовувати. Тому ще раз нагадую, говори ні навіть ідеям, які тобі здаються важливими, в тому випадку, коли вони мішають твоєму руху вперед. Як показує моя практика, часто ні навіть сильніше, як так. Тому що якби я би в певні моменти сказав ні, я би попередив певні фінансові чи емоційні втрати. Але я сказав так, був лояльний. І це моя помилка. Пізніше про факапи поговоримо, поки що покрути ці моменти, від яких ти можеш відмовитися, які мішають тобі рухатись вперед. Все, гарного вечора, сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.